Я через час заберу.
Це сибірська хаскі на прізвисько Катюня. Їй чотири роки. Два з них працює каністерапевтом. Собака навчена під наглядом проводити заняття з дітьми і так надавати їм психологічну підтримку. Дарує радість, піднімає настрій, стабілізує емоційний стан, знімає стрес, розповідає власниця собаки Вікторія Казакова.
У нее все тесты успешные, и я занимаюсь э, именно канистерапией уже два года, ровно два года. Меня очень часто приглашают, и э, одни из первых дети были эвакуированные, э, которые выезжали, там Запорожская область, Донецкая область, Харьковская область, мальчик с аутизмом, мальчик, был мальчик с Д Ц П.
Говори, Катюся, привет. Привет.
Каністерапію будуть організовувати впродовж літніх канікул безкоштовно для всіх охочих дітей. Перед тим перевіряють, чи немає у них алергії на шерсть тварин. Цього разу спілкування з хаскі відбувалось у Центральноукраїнському будинку творчості. Проєкт називається «Хеппі чілдрен» або «Щасливі діти». Реалізується за підтримки міжнародних благодійних організацій, розповіла координаторка Олена Арутюнян.
Вони мають можливість розкриватися, соціалізуватися, зняти страхи, зняти якісь тривожність. Ця програма і допомагає дітям ем, адаптуватися в таких страшних умовах воєнного часу.
Нет. Сиди. Да, браво! Хвали ее, хвали, говори, браво, молодец!
Дітям показують, як порозумітися з собакою та віддавати команди.
Я, я дуже обожнюю собак. Мені сподобалась дуже собака, тому що в мене живе теж собака. Дуже така послушна, але буває чуть-чуть така смішна, дуже схожа на Катюню.
Катюня любить дітей, тому пройшла відбір для таких занять. Триває воно годину, щоб не перевантажувати собаку, пояснила власниця хаскі.
Собака должна быть контактная, абсолютно не агрессивная, чтобы она была не агрессивная не только с домашними, но и с чужими людьми. Я случайно ей наступила на лапу, даже если кто-то с детей бы наступил, она э, агрессивная бы не была.
Зі слів координаторки, після канікул пропонуватимуть втілити програму терапії з тваринами у міських школах. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.